Так, що сьогодні було зроблено? Показую. Значить, поміняв провод з 1,5 січенням на 2,5. Завів таку гофру. Прокопав під стовпчиком. Закрию, щоб не забути. Прокопав от таку гофру. Поклав. От якраз вона тут пішла, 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 пішла. Прокопав, прокопав, прокопав. І до колодязя. До колодязя. Ой, до свердловини. Значить, тут вона прийшла. Я тут зробив розеточку. Нову розеточку на три вилки. От, тут вже пустив. Це свердловинний насос качає. З ним датчик, поплавок проклав туди далі. От. І це, ну, треба буде вилочку тільки купити. І це пішло провод на насос на полив. От. Тут проклав. Тут два проводи йде. Ой, два. Коротше, що тут виходить? Тут один пішов з насоса, тут поплавок, тут піднімається вода, туди йде. От, від насоса на полив. От, розеточку сюди проклав. Ось. Коротше, це треба буде. Так, і звідси пішла вода на полив. Була отака у нас труба, але там дуже маленьке січення. От, було отаке малюсеньке. А там воно три четверті тепер вийшло. І ця вся труба знов пішла вже на полив сюди. Тут з'єднали, тут з'єднали. І воно там нормально так вже фігачить з такої труби на маленькі. От, я думаю, що буде класно поливати.